Їдемо далі. Олег Ніколін запитання. Отче Василь, чи можна бути духов... чи може бути духовний провід священником на відстані, зокрема через телефонний зв'язок? Чи можна вас, отче, попросити про таке духовне спілкування? Ага. У вас п'ятдесят п'ять тисяч вже підписників, я собі представляю таке духовне спілкування. Я навіть не буду мати коли спати лягати через духовне спілкування. Кожен із вас має свого священника-духівника. І для того, щоб мати якийсь духовний супровід, це має бути візуальний контакт, ніякий не телефон. Він сидить собі вдома або їде в машині, йому скучно вдома. А подзвоню я до свого отця-духівника і буду йому мозги клепати. Друзі мої, психотерапія, якщо проходить, так, як правило, треба прийти до лікаря, до психотерапевта. Можна і викликати лікаря додому, психотерапевта. Знаєте таку штуку? Чому психотерапевти ніколи не приїжджають додому, психіатри? Бо тому що воно не має результату. Якщо лікар приїде до тебе додому, треба, щоб ти прийшов до нього. Так само і це. Психотерапія, психологія – це є наука про душу людську, так? Бо по-грецьки психе – це душа, логос – це є слово або наука. Психологія – це наука про душу, в дослівному перекладі. І коли ми говоримо про прояви душі, то в психології воно є найбільше вивчене оці поведінка людини і так далі. І для того, щоб робота психолога чи психотерапевта мала значення, треба до нього прийти. А церква відрізняється від психології тим, що церква не просто вчить про душу. Церква має засоби для лікування душі, церква має святе причастя, церква має святі тайни і так далі. Тому треба прийти. І духовний провід – це є в першу чергу прийти до священника, ножками прийти.